І знову вітаю вас сьогодні з кулуарів Європейського парламенту у Страсбурзі. Сьогодні втомлена, тому що були важкі такі тригодинні дебати про незаконне вторгнення, систематичне вторгнення російських дронів у повітряний простір Європейського Союзу. Виступала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, виступав єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Говорили про те, як буде боронити Європа себе від оцього нашестя російських дронів. Говорили про стратегію оборони 2030, бо саме до 2030 року Європейський Союз збирається убезпечити повністю себе від зовнішніх загроз і бути готовим відбити будь-яку атаку ззовні, будь то Росія, будь то ще якась інша гібридна атака. І зараз якраз Європейська комісія розробляє дорожню карту, у якій будуть записані, відмічені конкретні кроки, що саме Європейський Союз збирається робити, в які терміни, 1, 2, 3, все покроково. Так що дуже чекаємо на цей документ. Урсула фон дер Ляєн, власне, сказала, що дуже скоро він буде готовий. І данська міністерка з питань Європейського Союзу Марії Б'єре вже анонсувала, що 23 жовтня під час засідання Європейської ради дорожня карта Європейського Союзу щодо готовності, оборонної готовності 2030 буде вже розглядатися. Тобто до 23 жовтня Європейська комісія вже має підготувати цей покроковий план, і буде цікаво його побачити. Не знаю, чи вдасться мені його <laughs> роздобути до того, як його обговорять лідери ЄС, але буду старатися. Принаймні, наприклад, на саміт лідерів, неформальний саміт лідерів у Копенгагені, який відбувся 1 та також 2 жовтня, тобто минулого тижня, Європейська комісія підготувала аналітичний документ всього-навсього на 8 сторіночок. І цей документ у мене в розпорядженні був. Ну, скажімо так, було цікаво почитати, які плани, яких видів озброєнь не вистачає Європейському Союзу. Також проблема – це протиповітряна оборона, це зрозуміло. І також говорилося там про флагманські проекти, такі як «Стіна дронів». Мені сподобався ще проект щит, космічний щит Європейського Союзу, протиповітряний щит Європейського Союзу. Також, тобто робота триває і робота серйозна, це не смішно, тому що Європейський Союз вже бачить, що майже кожного дня, ну нехай кожні 2-3 дня, на території Європейського Союзу щось залітає. І не лише з території Росії чи з території Білорусі, а, наприклад, навіть з танкерів, які становлять частину нелегального російського тіньового флоту, і які не просто тепер транспортують нелегальну нафту покупцям у Європейський Союз під чужими прапорами, під чужими документами. І якраз же ж Європейський Союз намагається всі ці танкери виявити і знешкодити, внести їх у санкційні списки.
щоб їх не допускали в європейські порти. Але проблема в тому, що 400 російських суден, псевдоросійських суден внесли у санкційний список, то Росія закупила ще 400 старих бляшанок, навісила на них прапори якихось держав, наприклад, там якихось африканських держав чи там офшорів, і собі продовжує ту саму роботу. Тобто ці судна заходять в європейські порти, привозять туди нафту, привозять туди навіть бувало там якесь крадене зерно з окупованих українських територій і так далі, і їх знову-таки треба виявляти і ловити. Так ось ці танкери тепер не тільки займаються обходом фактично санкцій проти Росії, але з цих танкерів запускають дрони, які спокійно перетинають європейський повітряний простір, бо система протиповітряної оборони Європи не заточена під дрони. Вони можуть побачити, коли летить снаряд, як це, <laughs> вибачте, я <laughs> снаряд, коли летить ракета, так, але вони не можуть побачити, коли летить невеличкий дрон, не на високій висоті, коли він просто піднявся у повітря з якогось корабля і собі прямує кудись вперед. І таким чином за останні тижні ми бачили, точніше не ми бачили, а європейці з подивом побачили, що невідомі так звані дрони з'являються над стратегічними об'єктами. Ті ж самі бельгійці вже б'ють на сполох, тому що дрони систематично літають над стратегічними об'єктами, оборонними об'єктами Бельгії. Також дрони були помічені над оборонними стратегічними об'єктами в Німеччині минулого тижня. Також ми пам'ятаємо, що такі самі дрони літали в Данії і закривався аеропорт Копенгагена, і це було особливо тривожно перед тим, що Данія зараз головує у Європейському Союзі і проводила оцей великий дводенний саміт, куди приїздили не лише лідери Європейського Союзу, але й лідери 47 держав Великої Європи, так званої, включаючи Азербайджан та Вірменію, і навіть, до речі, Грузію, незважаючи на те, що вона так трошки зараз відійшла, зовсім не трошки, а відійшла від демократії і вже навряд чи може вважатися у найближчому майбутньому, якщо не змінить курс, країною-кандидатом у члени Європейського Союзу. Отже, проблема ця є, і її треба вирішувати. І саме головне, що насправді, незважаючи на те, що війна триває, вибачте, з 2014 року, і велика війна триває з 2022 року, Європа досі не готова відбити напад з боку Росії чи з боку будь-якого іншого уявного ворога, тому що зараз, власне, ворог для Європи один – це Російська Федерація, так само, як це є ворог для України. І сьогодні, коли підсумовував дебати у Європейському парламенті європейський комісар Андрюс Кубілюс, він Взяв слово, і він сказав відразу, що Європа не готова. Європа не готова навіть виявляти ці дрони, ці маленькі російські пташки в повітрі. І також він привів приклад, що коли, наприклад, збиває європейський літак оцей неопізнаний дрон, то сам цей дрон коштує максимум, як він сказав, 10 тисяч євро, але ми знаємо, що ці дрони можуть коштувати і набагато дешевше, собівартість їх може бути не така висока. То ось, збиваючи дрон вартістю 10 тисяч євро, європейський літак випускає missile, випускає ракету, яка коштує мільйон євро. Отже, Кубілюс сказав, самі порівняйте, і нам треба щось робити, нам треба якомога швидше побудувати цю саму стіну дронів. І це не жарти, це не гіпербола, це саме стіна дронів, це якби стіна, через яку не зможе пролетіти російський дрон непоміченим. І він має бути ліквідований, має бути знешкоджений такими самими недорогими, практичними, невеличкими дронами. І у цьому плані, до речі, і фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, і сам Андрюс Кубілюс, єврокомісар, говорили, і, до речі, багато європейських депутатів говорили про те, що безцінним в цьому плані є досвід України, яка щодня на полі бою і над мирними містами та селами збиває російські дрони і робить це, не витрачаючи мільйони за кожний постріл. І тому саме Україна буде брати велику участь у побудові європейської стіни дронів. А ось така ситуація. Зараз можу ще довго розказувати, але вже давайте, щоб не були такі довгі відео, бо я бачу вже 8 хвилин. Анонсую, завтра буде тут у стінах Європейського парламенту відбудеться голосування за резолюцію. Резолюція за результатами сьогоднішніх дебатів, тобто про протидію російським дронам. Побачимо, що там буде в цій резолюції. І також, до речі, вже ми трошки забули, завтра голосування за імпічмент, точніше не імпічмент, а вотум недовіри Європейській комісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн. Буде два голосування, бо маємо два подання від європейських лівих та політичної групи «Патріоти за Європу». Це група, яка була створена стараннями і за допомогою угорського прем'єра Віктора Орбана, тож розуміємо, власне, якого спрямування ця група є, вона і крайне права, вона і антиукраїнською. Отже, завтра подивимось, як будуть інші депутати, інші політичні групи голосувати за ці два подання. І найцікавіше, тому що, якщо ми не забули ще у липні цього року, на останній літній сесії, Було таке саме голосування за вотум недовіри фон дер Ляєн, яке, звісно, не пройшло. Фон дер Ляєн залишилась на своїй посаді. Так само буде і завтра, бо переважна більшість депутатів підтримують чинну очільницю Європейської комісії. Але цікава динаміка. Наскільки, наприклад, більше чи менше європейських депутатів підтримають фон дер Ляєн, скільки проголосують проти, скільки утримаються. Тобто, ось цікаво, будемо завтра також от проводити таку статистику, буду рахувати. Ось, а на цьому зараз все. До завтра, бо завтра обов'язково запишу ще одне відео. Па-па. Тисніть на дзвіночок. <laughs>